Привіт, вітаю вас! Рибки, розклад для вас на тиждень з 17 по 23 листопада 2025 року. Перепрошую, що випускаю це відео з затримкою. Подивимося, рибки, загальну енергію цього тижня для вас. Якийсь досвід. Він просто присутній у вашому житті. Є спогади про те, що щось було важко для вас, ви пережили немало чого. І воно було не дуже приємне. І зараз відчуваєте, що вам потрібно захищатися від того, щоб щось не повторилося. Але кожен досвід, він новий. І не обов'язково, що все повторюватиметься саме так, як і було. Ось у вас є шанс на, що б ви не запланували в вашому житті, у вас є шанс на гарний початок. Або, можливо, це для дівчат проявлення, шанс проявлення якогось молодика. Для чоловіків це ви, <clears throat> перепрошую, зможете відчути можливість що проявитися. Але, можливо, з острахом на те, що у вас був неприємний минулий досвід. Так? Загальна енергія. Угу. Можливо, що повторення якоїсь ситуації, пов'язаної з пані знаку зодіака стихії землі, так, або це для чоловіків дружина ваша, так теж може вказуватися. Для жінок це в вашому оточенні така жінка, якась повторення ситуації. Давайте подивимося, що за повторення ситуації між вами. Якісь, щось будете вигадувати, фантазувати, якась ілюзія може бути між вами, не, знаєте, більше домальовуєте того, чого немає насправді, ніж щось є в реальному житті. Подивимося, рибки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація з партнерством, ситуація з фліртом, закоханості, відчуття любові, приємні якісь відчуття. І що ви можете почати щось заново, обнулити щось. Не дивлячись на ваш досвід, той, да, ви можете відпустити його і йти без багажа, так, у вас тут маленька торбиночка, без тяжкого багажа в ваше майбутнє. Відпустити все непотрібне і старе, те, що боліло.
Ситуація для рибок. Болить. Щось болить. Що болить? Якраз багаж і болить. Але ви маєте його відпускати, так? Це ми побачили. Можливо, щось стосовно переїзду, вас засмучує, щось там не вдається з тим переїздом, не так, не в ту дату, не туди, не з тим, <laughs> ким хотілося би. Щось пов'язано або з переїздом, або з вашою великою навантаженістю, що може вас почати не прям так трагічно розривати ваше серце, а просто засмучувати. Просто йде в дисонанс з вашим уявленням, як ви собі планували. Рибки, що заважати може вам на цьому тижні? Заважає якийсь пан знаку зодіака стихії землі або чоловік для жінок. Чим він заважає? <laughs> Ви хотіли більше б від нього ніжності, чутливості, співчуття, розуміння. Заважає. Як сім'я може заважати? Чим? Не те, що заважає, можливо, не дає змоги якось проявити ваш вогонь внутрішній, да, для чоловіків це. А для жінок це якась ситуація пов'язана з сім'єю і мужчиною знаку зодіака стихії вогню, так, які є якісь тривожні думки, болісні моменти пережиті, де хотілося б поставити крапку. Крапка ставиться, ні, просто зараз йде комунікація. І порада карт для вас. Порада карт для вас, рибки, на цей тиждень. Якась ситуація буде пов'язана з жорстким чоловіком, деспот, тиран, ревнивець, жорстка людина, з якою неможливо домовитися, ні перемовити на щось. Просто людина стоїть як скеля, непохитна, з власною думкою, вона тільки права і все, і ніхто інший. Хотілося б якогось початку з цією людиною, да? Але щось нечесно. Щось нечесно. Або навчання може пов'язане бути. Це як початок якогось навчання, ви відкриті до чогось нового. Як же без цього? Можливо, відчуття ось такої маніпуляції, якогось негативного, негативні якісь прив'язки, токсичні відносини, відчуття залежності від чогось, від когось залежності, де ви хотіли б, розум розумієте, що варто сказати ні, а не можете.
Блокуєте себе, свої думки, закриваєтеся, не довіряєте нікому. Але по результату якась жінка знаку зодіаку стихії вогню може вам допомогти закрити ці питання. Якісь питання можуть бути ще пов'язані за кордоном, з іноземцями, іноземними якимись справами, те, що може бути пов'язано зі світом, так? Або глобально підсвітити вам, або допомогти навіть знайти потрібні вам елементи для закриття якогось питання, цього вашого перенавантаження і розвантаження. Рибки, будьте в гарному настрої. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!